Друзі, всім привіт на моєму каналі. По-перше, хочу попросити дійсно, щоб ви підписувалися на канал. Вам то не важко, тому що дивлюся, переглядів досить багато, а підписано пару людей. Якщо чесно, обідно трохи, тому все-таки я стараюся. Ну, це так. Що я хочу сьогодні показати? Це була така коротенька розпаковочка. Я не хотів її знімати, тому що тут особо нема чого показувати. Але є один нюанс, на якому я хочу загострити увагу, і зараз я вам його покажу. От дивіться, я купив такий змішувач для ванни. Ось така коробочка, вроді не дуже дешевий, 1300 гривень. От є модель, якщо хтось захоче подивитися. Ну, там, типа він там в Німеччині. Ну добре, на російській мові, Бог з ним. Що у нас по комплекту? Гусачок, самий звичайний шланг. Я сьогодні так показую, навіть телефон на штатив не поставив, тому що навіть, ну, не планував це знімати, але вже так. Коротенька інструкція, як він там монтується. Аля гарантійний талон, який пустий. Звісно, його ніхто не заповняє. Сама дішманська лійка, яка може бути. Ексцентрики. Кріплення для лійки, це пластикова фігня. Ну і сам змішувач. От, однією рукою не дуже удобно, але я постараюся показати. І чого я вирішив зняти це відео? Ну, сам змішувач, якби непогано так виглядає, він досить важкий. Ну, він, в принципі, важкий. Ну, це для душа перемикач. Він виблискує, все гарно. Так, і так, ще його так покажу. Все якби стандартно, все нормально. Тут підключення під душ. І що мені не... Чого я вирішив зняти це відео? Я не знаю, чи буде видно, мабуть, видно. О. От, як виглядає під гусак отвір. От так він виглядає. Я це помітив уже, коли відійшов від магазина і пішов до продавця. Кажу, що щось там, ну, дирка якась там ця запаяна, цей отвір. <laughs> Він взяв щось, поколупав, там зробив його трохи більшим. Тобто цей отвір там маленький був такий, якби. Ну, таке відчуття, що його там отверткою пробивали. Він трохи розколупав, каже, що то нормально, то буде все, типу, працювати. Ну, я якби розумів, що для напора води його достатньо.
Але все-таки мені здається, що так не має бути. І чого я знімаю це відео? Я просто хочу попросити, може, є якісь майстри, сантехніки, може, дивляться, може, попадеться вам це відео. Може, є продавці таких самих змішувачів. Може, ви зможете підказати, чи то нормально, чи то на всіх змішувачах так, чи то лише у мене щось якось так попалося. Тому що раніше я такого не бачив. Ну і продавець каже, що то нормально, то не брак, тобто все має бути добре. Отже, дуже чекаю в коментарях ваші відповіді, що ви думаєте про це, і реально, якщо є продавці, сантехніки, напишіть, будь ласка, чи то нормально, чи ненормально. Всім дуже гарно дякую, підписуйтеся на канал, далі буде цікавіше.